Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночих та чоловічих спортивних кросівок від брендів Crivit, Esmara та Livergy. У лоті сорок три пари, розміри від тридцять шостого до сорок п'ятого. Модель чорного кольору від Esmara, їх у лоті дев'ять пар. По розмірах один тридцять шостий, п'ять тридцять сьомих, два тридцять восьмих та один сороковий. Наступна модель така у лоті одна, дуже гарного яскравого кольору. Таких моделей у лоті чотири, по розмірах один тридцять сьомий, один тридцять восьмий та два сорокових. Такі у лоті одні, розмір тридцять дев'ятий, розмір тридцять сьомий, тридцять дев'ятий розмір, розмір тридцять восьмий. Кросівки білого кольору, їх у лоті дві пари, розмір тридцять сьомий та тридцять восьмий. Такі у лоті одні тридцять сьомого розміру. Також одні тридцять сьомий розмір. Таких у лоті дві пари, розмір тридцять дев'ятий та сорок перший. Таких у лоті чотири пари, по розмірах один тридцять сьомий, два тридцять дев'ятих та один тридцять восьмий. Одні сорокового розміру, одні сорок першого розміру.
Таких у лоті дві пари, розмір тридцять восьмий та тридцять дев'ятий. Таких у лоті п'ять пар, розміри тридцять шостий, тридцять сьомий три і один сороковий. І остання жіноча пара тридцять дев'ятого розміру. Тепер чоловічі моделі. Це сорок третій, сорок четвертий, сорок другий. Таких у лоті дві пари, розмір сорок перший та сорок п'ятий. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!